Усім привітик! Ви на каналі Das ist Nastia. І зараз я, поки ми чекаємо наступну серію Холостяка, я розкажу вам про свій досвід вагітності у Німеччині. Ну, як розкажу, кому цікаво послухати, звісно, розкажу. Кому не цікаво, то тому не цікаво. Ось зараз я на 35-му, майже 36-му місяці тижні вагітності. Через 5 тижнів в мене вже попередня дата народження. А в мене дата народження випадає якраз на Різдво. Це пощастило. Зараз вже дуже важко фізично. Я не знаю навіть, що я можу робити, тому що фізично я не можу там вийти з дому. Якось мені навіть влом кудись вийти прогулятися, хоча це дуже потрібно робити хоча б 15 хвилиночок на день, але я вважаю, що типу, те, що я можу іноді в супермаркет виїхати, це вже фізична нагрузка для мене достатньо. Зараз вже, не, якщо чесно, сходити в душ — це вже така нічого собі фізична нагрузка. В мене навіть коли я там дуже швидко починаю розмовляти, в мене вже починається одишка. Так от, мій досвід вагітності у Німеччині. Так сталося, що коли я дізналася про те, що я вагітна, в мене вже був термін до моєї Frauenärztin. І там дізналася я в квітні, там в перших числах квітня, термін в мене був на 28-29. І я дзвоню і кажу: так і так, ребята, от я дізналася, що я вагітна, чи потрібно мені раніше приходити? А вони такі: ні, типа, ти якраз приходиш десь через місяць після того, як дізнаєшся, що ти вагітна, тобто це вже йде перший осмотр. В Німеччині, коли ти вагітна, то видають Mutterpass, це така книжечка, де ведеться уся твоя вагітність, де записуються результати усіх аналізів, де записуються там алергії, група крові, там результати УЗІ, все-все-все, вся важлива інформація, яка знадобиться на пологах і після, та й до, в принципі. І доктор мені сказала, щоб я завжди з собою носила Mutterpass, але я з собою завжди його не ношу, якщо чесно, тому що він завеликий і там в маленькі сумки до мене не поміщається.
Ось так. Веде всю вагітність та ж сама гінеколог, що і зазвичай, ну, моя звичайна гінекологиня, до якої я зазвичай ходжу. Кожен раз на місяць ходиш до ось цього праксису, де гінекологиня. Вона робить УЗІ, УЗІ не кожного разу, взагалі є три основних УЗІ, але вони часто роблять ще більше. Мені робили два тести на кров, і один з яких це була перевірка на цукор. Це дають пити такий дуже солодкий порошечок. Дуже багато в інтернеті чомусь відгуків, що це жахливо, несмачно, тобі після цього погано. Насправді це було смачно, солодко, нічого поганого в цьому не було. Ну, давайте так, як я зрозуміла, що це через те, що в мене, в принципі, був нормальний цукор, і в мене немає різких скачків цукру, тому що я постійно дуже слідкую за своїм харчуванням, і тому і погано мені не було, тому що на мене не дуже сильно повпливав цей тест. Ще мене на 12-му тижні відправили на НІМТ, так як мені вже за 35 років, і вже рекомендує уряд Німеччини робити НІМТ, робити ці перевірки на аномалії. Це таке, можна сказати, більш складне УЗІ та також аналіз крові на аномалії. Це одна з аномалій на хромосому 18, це синдром Дауна, та інші аномалії. Там, здається, береться топ-3 і ще парочку. Там дуже цікаво, там вірогідність, мені здається, щось то лі 97, то лі 99% про те, що є чи немає синдрому Дауна, це по товщині шиї дитини. Вони ось це определяють. Це єдиний тест, який не покриває страхування, да, який я робила за свій рахунок. Все інше повністю покриває страхування, і пологи також покривають страхування. Також в мене були курси підготовки до пологів. Це було зроблено допомогою української спілки. Я живу в місті Ганновері, тут є українська спілка, Ukrainischer Verein. І ось раз в 3 місяці вони організують ось такі курси підготовки до пологів для українських жінок.
І нас там було 10 дівчат. Взагалі це дуже класно, дуже багато чого розповідають, роз'ясняють, що, як, навіщо і чому. Дуже рекомендую ходити на курси, тому що це максимальна така підготовка, обізнаність того, а що чекає на пологах. Я достатньо пізно, я десь на 20-му тижні почала шукати хебаму, і я знайшла не з першого разу. І ми, коли почали шукати, то перша хебама, яка мені попалася, вона нам взагалі не сподобалась. Ми не зійшлися з нею по якимось принципам, розумінню. Вона була дуже такою агресивною і наполягала на тому, щоб ми народжували вдома. Ми зразу сказали, що типу, ні, ми хочемо в клініки і там народжувати вдома ми не розглядаємо. Вона ще хотіла продати нам страховку якусь expensive, якраз для того, з урахуванням того, що коли ти народжуєш вдома, то ти купляєш цю страховку. Ну, коротше, ми еле-еле вигнали її з дому, якщо чесно. Це прям був якийсь дуже жахливий досвід. Я знайшла це через сервіс. В Ганновері є такий сервіс Hebamme Zentrale, і там можна знайти. І я вибрала таку, яка буде говорити на мові, яку я розумію, і там була ось ця Хібама, вона з Польщі, але вона розмовляє російською. Я подумала, ну, типа, якщо вдруг що, вона там зможе мені якось зрозуміліше пояснити, але не знаю, вона жодного слова російською не сказала, я не знаю, може, вона навіть і не розмовляє нею. Тобто ми розмовляли з нею на німецькій, в мене немає часу перебирати. Я потім почала шукати хебам через Hebamme Praxis, тобто в Google Maps я вводила Hebamme Praxis, дивилась, де є класні відгуки, і ті, у кого там супер-топ відгуки 4948, я дивилася, що в них є терміни через 6 місяців, тобто вони вже зайняті на 6 місяців вперед. Якщо ви хочете там якусь суперкласненьку хібаму, то це нужно бронювати вже там на півроку наперед. Це була моя велика помилка, тому що в мене ще попередня дата народження, вона випадає на Різдво, а дуже складно знайти хібаму, коли дата випадає на Різдво чи на дитячі канікули. Вони усі у відпустках. Але мені дуже пощастило, я знайшла, є у нас тут Теж, типа, класний великий Praxis в Зюдштаті, і там ми знайшли Hebamme, в неї також відпустка на мою попередню дату народження, але її підміняє інший Hebamme. Тобто, в разі чого я все одно не залишаюсь одна, просто там її напарниця пару днів може прийти, може не прийти, тому що ніхто не знає, коли дитина народиться, вона може народитися пізніше, раніше. Тобто це ж, ну, типа, ніхто не предугадає. Kinderarzt. Я чула, що дуже є велика проблема також знайти Kinderarzt, що це навіть складніше, ніж Hebamme, але в мене немає з цим проблеми. Тобто я знайшла на райончики, я навіть просто ходила, гуляла і зайшла до цього праксису, запитала так і так, в мене ось такий термін, чи можу я записатися, зареєструватися до вашого праксису. Що вони сказали? Вони сказали: супер, звісно, ми беремо нових дітей, просто пришліть нам по емейлу копію вашого Mutterpass у, щоб ми були готові. А там, коли ви народитесь, вже приходьте за термінами, і, звісно, там на Різдво вас ніхто приймати не буде, але, типа, ми зможемо знайти для вас там перший термін, який в нас буде. Тобто ми беремо малюків. І все. І так ситуація з Kinderarzt в мене також вирішилась. І Kinderarzt – це педіатр. А Hebamme – це акушерка, до речі. А ще багато дівчат плутають, що Hebamme – це ж акушерка, і що є акушерка, яка в госпіталі приймає пологи. Це з нею не потрібно домовлятися. Тобто там ви приїжджаєте в госпіталь, і хто буде, той вже буде. А ось Hebamme, з якою потрібно робити договір і шукати, це та, яка відповідає за вашу підготовку до пологів та за Wochenbettbetreuung, це післяпологовий догляд мами та дитини. Тобто, як я зрозуміла, як сказала мені моя Hebamme, там перші 6 днів після народження вона буде приходити кожен день. Там, якщо я випишусь з лікарні на перший день, то вона 6 днів наступних буде до мене кожного дня приходити і дивитися, як там справи у малюка. В мене, якщо я на третій день захочу виписатися, то вона там 3 дні буде приходити. Я ще не знаю, ми подивимося, як у нас буде. Ми Зараз, до речі, можна ще зареєструватися в клініку попередньо, в якій плануєте народжувати, але я, як я розумію, це взагалі нічого не дає. Тобто там немає якоїсь жорсткої реєстрації бронювання місць. Ви приїжджаєте, і як воно буде, так і буде. Там є в них місця, вони вас приймають. Нема в них місць, вони відправляють там вас в іншу клініку. Є місця на сімейну палату, там ви можете з чоловіком жити в сімейній палаті. Немає місць, то ви живете там ще з кількома іншими пацієнтками. Подивимось, як буде. Що в нас? В нас? А ми дуже хотіли попасти в hospital, який тільки от нещодавно відкрився. Там все. Ми дуже чекали, щоб він відкриється, і в нього були затримки з відкриттям вже на півроку, і ось якраз місяць чи два тому він відкрився, і він, по-перше, найближчий, він один з найбільших, в нього є там підготовка до усіх екстрених випадків. Але я дуже сподіваюся, що мені це не знадобиться, тому що, в принципі, в мене все проходить добре, вагітність, і по ідеї мені можна брати навіть якісь клініки з нижчим рівнем підготовки, тому що в мене немає якихось показників для народження в клініці, яка прям там супер обладнана, але це і не забороняється. Тобто, якщо я хочу, якщо мені там цікаво, подобається там близько, то я можу це робити. Я можу приїхати, якщо в них є місця, вони мене не виженуть і просто приймуть. Ось такі от справи. Як проходили в мене триместри? Перший триместр мені взагалі було дуже погано. Я дуже себе погано почувала, у мене був дикий токсикоз. До вагітності я була дуже активною людиною, у мене був спорт по 5-6 днів на тиждень. Я кожного дня каталася на велосипеді, тому що я просто обожнюю це. Коли настав токсикоз, я просто нічого не могла робити, і десь на другому місці вагітності я просто лежала. Я пам'ятаю, в мене прям був такі 4 дня підряд я могла просто лежати і ну, взагалі нічого не могла робити. Їздити в транспорті, в принципі, в громадському ще якось можливо було, в машині було неможливо взагалі на пасажирському місці, тому що мене одразу Одразу укачувала і одразу становилося погано. У другому триместрі було більш-менш нормально, але в мене там токсикоз був десь до 14-16 тижня, тобто доволі довго. А у другому триместрі вже трошечки попустила ще, я трошки на велику покаталася, і трошечки ми і кудись поїздили, щось поробили, щось якось знову розваги додались в наше життя. А зараз ось на третьому триместрі, да, вже коли це кінець восьмого місяця, початок дев'ятого, тут я взагалі не знаю, як люди розважаються. Тут, ну, тільки їжа <laughs> мене рятує, тому що фізично дуже важко щось робити. Але, чесно, це все одно краще, ніж перший триместр для мене. Тому що дякую, що не воротить від запахів. Тобто можна хоча б насолоджуватися усіма запахами та їжею. Ось так.